Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. 8 березня від студентів КиМУ. Інтелектуальна гра «Mr. Know All». Цей тиждень в історії. Україна єдина. Міжнародне жіноче свято не може обійти стороною і Київський міжнародний університет, адже у наших студентів чимало ідей та цікавинок щодо кожного свята. Особливо у студентів Інституту телебачення, кіно і театру, творчий запал та креатив яких вже давно не вміщуються у рамки нашого університету. Подробиці ви дізнаєтесь із нашого першого сюжету.
Напередодні свята 8 березня студенти Інституту телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету відвідали загальноосвітню школу номер 50, де продемонстрували учням уривки з різних вистав російських та українських класиків, таких як Панас Мирний, Антон Чехов та інших. В рамках цього заходу учні не тільки мали змогу спостерігати за виставою, а й отримали всю необхідну інформацію про Київський міжнародний університет.
Якщо ми беремо в рамках співпраці вузу і школи, в першу чергу це корисно для того, що діти можуть вже ознайомитися із тими спеціальностями, які є в вузі. По-друге, вони вже можуть зорієнтуватися, який фах, який профіль і яку майбутню професію собі здобути. І з іншої сторони, вони можуть найкращим чином себе розкривати в подальшому, навчаючись вже безпосередньо у самому вузі.
У ході цього заходу діти привітали своїх викладачів зі святом. А також неможливо було оминути увагу 200-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. Пам'ять митцю вшанувала уривками з поеми «Гайдамаки» директор Інституту телебачення, кіно і театру КИМУ, заслужена артистка України професор Ніна Ільїна.
Очень, конечно, было приятно работать на такую публику, очень внимательная. Вот, была создана приятная атмосфера в зале, это сразу чувствовалось на сцене. Вот. Большое спасибо всем, конечно, очень так тепло приняли, конечно, и было легко работать. Вот. Хорошее взаимодействие между зрителем и артистами, конечно.
Така творча співпраця допомагає учням не тільки набути нові знання, які краще допоможуть зорієнтуватися в виборі майбутньої професії, а й отримати незабутні емоції та враження. Дар'я Подорожна, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Не лише творчий потенціал не вміщується у стіни Київського міжнародного університету, а й наші креативні ідеї щодо нових інтелектуальних проєктів. Саме одна із таких ідей нещодавно знайшла своє втілення в інтелектуальній грі «Mr. Know All», яку нещодавно було проведено у гімназії номер 267. Подробицями із вами вже готовий поділитися журналіст нашої програми Максим Мурга.
Знати англійську мову значить розуміти більше. На сьогоднішній день знання іноземних мов є невід'ємною частиною нашого життя. Саме тому, за сприянням Київського міжнародного університету була проведена інтелектуальна гра «Mr. Know All», яка цього року проходила у 267-й гімназії. У ній брали участь школи та гімназії міста Києва. Школярі мали можливість відчути всі тонкощі мови в ігровій формі.
Чудовий конкурс сьогодні пройшов. Команда постаралась, всі молодці. Потрібно продовжувати брати участь в таких конкурсах.
Гра проводилась повністю англійською мовою і складалась з трьох конкурсних завдань: «Впізнай слово», «Бліц-енциклопедія» та «Нащадки глобуса». Цього разу змагались дві школи та дві гімназії. В першому і другому завданні учасники демонстрували знання англійської лексики, відповідаючи на різні запитання, що не виходили за межі шкільної програми. В останньому конкурсі глядачі мали можливість зустріти різних літературних та кіногероїв. Учасники гри перевтілювались в героїв Фіцджеральда, О. Генрі тощо. Саме на цьому етапі школярі могли розкрити свій потенціал не тільки як ерудита, але й відчути себе в якості актора.
Вони можуть позмагатися з одного боку один з одним, з другого боку вони можуть проявити свою артистичність і мовні здібності. Маємо можливість розповісти ще один раз про наш університет і запросити до його стін.
А взагалі, як завжди, проходить чудово, всі захоплені, всім подобається. Головне, що діти можуть перевірити себе, побачити себе, побачити інших.
Ніхто не залишився без призів. Всі команди отримали сертифікати учасника та здобули свої номінації. Так, школа номер 266 отримала диплом третього ступеня і перемогла в номінації «Оригінальність». Представники спеціалізованої школи номер 274 та гімназія міжнародних відносин номер 323 отримали дипломи другого ступеня та перемогли в номінаціях «Авторський підхід до твору» та «Організаторські здібності». Перемогу та диплом першого ступеня здобула гімназія номер 267, яка виборола перемогу у номінації «Мовленнєва правильність». Переможці отримали знижки в оплаті за навчання у КиМУ в розмірі 20, 15 та 10% відповідно до місця, яке вони посіли.
Ми дуже задоволені результатом і участю. Суперники були сильні, і це було справжнє змагання і чесне.
Все-таки кожна команда здобула свою маленьку, але таку важливу перемогу і величезний досвід, завдяки якому вони мають можливість використати його у подальшому навчанні та житті. Максим Мурга, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Минулі події безповоротно залишаються в історії. Про деякі з них ми знаємо в деталях, а деякі залишають по собі багато питань та таємниць. Але все ж знову і знову ми повертаємось до історії, аби пам'ятати про головне та не забувати своїх героїв. Саме до такого минулого ми і звертаємось у нашій рубриці «Цей тиждень в історії». Про які події ми хотіли б нагадати вам цього разу, дивіться прямо зараз.
Художня література має не так вже й багато хрестоматійних сюжетів. Один з таких про двох закоханих, які не можуть поєднатися в силу найрізноманітніших обставин. Цей сюжет завжди був популярним від античних Пірама та Фізби до героїв сучасної вестсайдської історії. Але найбільш популярною стала історія, яка належить перу великого Вільяма Шекспіра. Ромео та Джульєтта. Зворушлива історія кохання цих двох молодих людей похитнула традиції середньовічних уявлень та продемонструвала справжню силу почуття вже ренесансних традицій. Несподівана зустріч героїв п'єси, які належали до двох ворогуючих здавна родин, їх палке та тендітне кохання, їх безстрашне протистояння всьому світу та безглузда смерть. Все це тепер частина легендаріуму Шекспіра. П'єса від початку планувалась бути комедією, і на це вказує безліч комічних мотивів, притаманних раннім творам драматурга. Жартівливі випади Капулетті проти Монтеккі, присутність колоритної годувальниці і насамкінець плутанина із листом до Ромео. Магістральний сюжет всіх комедій Шекспіра – це клубок із заплутаних історій кохання, який призводить до щасливого фіналу. Втім, не цього разу. Автор вирішив розпорядитися долями героїв на свій розсуд. Джульєтта, аби не виходити заміж за нелюба, випиває сонний напій. Ромео гадає, що його кохана пішла з життя і приймає отруту. Він помирає біля дружини, а та, розуміючи неможливість подальшого існування без нього, заколює себе кинджалом. І над тілами своїх загиблих дітей Капулетті та Монтеккі припиняють ворожнечу. 11 березня 1302 року за Шекспіром Ромео та Джульєтта заручились. За декілька днів їх не стало. А сюжет пройшов крізь час та простір. Браво великому драматургу! 15 березня 44-го року до нової ери не стало визначного римського полководця, державного діяча та диктатора Гая Юлія Цезаря, одного з учасників першого тріумвірату, завойовника Галії та переможця гальського вождя Верцингеторікса. Цезар прославився великими перемогами над Помпеєм та скандальним романом із єгипетською царицею Клеопатрою. Вбивство його, до речі, теж носило не менш скандальний характер. За легендами, коли Цезаря попередили про можливу змову проти нього, він гордо відповів, що краще померти один раз, ніж все життя боятися смерті. Його вбили в Сенаті. Одним із змовників був і близький друг Цезаря Брут. Римському диктатору нанесли 23 ножових поранення. Наразі історики сперечаються, чи була одна з тих ран смертельною, чи він стік кров'ю від кількості ран, чи передбачав Цезар такий страшний фінал свого життя.
Є версія, що так. Вважається, що його попереджали. Але правда в такій науці, як історія, не завжди виходить назовні. Ще римський історик Плутарх писав, що, побачивши серед змовників свого друга, Цезар промовив безсмертну фразу «І ти, Бруте». Надалі цитату використав все той самий Шекспір в трагедії під назвою «Юлій Цезарь». Відтоді фраза стала афористичною. Що ж, таким був цей тиждень, тиждень великого драматурга та визначного диктатора, тиждень кохання та смерті. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
За останні декілька місяців життя нашої країни та життя кожного її громадянина докорінно змінилось. Все, що нас оточує, наповнилось новим змістом та новими чутками. Інформаційна війна, яка вже встигла охопити простори мало чи не всього світу, породила чимало пліток щодо утисків національних меншин в Україні. Наша знімальна група вирішила переконати глядача в протилежному. Як саме ми це зробимо, дивіться у наступному сюжеті.
Ця історія почалася 21 листопада 2013 року, коли на Майдані Незалежності в Києві зібралась масова акція протесту проти скасування угоди про євроінтеграцію України. Площа за цей період часу побачила багато: масові співи гімну, концерти улюблених виконавців, криваві бої, безліч смертей, величезну кількість букетів та свічок. Але в той же час події в Україні наповнились неймовірною кількістю чуток та брехнею. І кожен день з радіоприймачів, із газетних шпальт, з телеекранів ми чуємо про розпад України і про утиски деяких груп населення. Справжня інформаційна війна затопила нашу країну, і цьому явищу треба протистояти. Ми вирішили на прикладі Київського міжнародного університету наочно показати справжній стан речей. Нам набридла брехня, ми втомилися від провокацій, адже наші уми вимагають правди, а серця – змін.
Меня зовут Ахан Рустам, я с Афганистана. И что я хотел сказать? Те притеснения, о которых так сильно говорят, происходят только за политическим столом и на народ Украины никак не влияет.
Меня зовут Кристина Головко, и я коренная киевлянка. Но, несмотря на это, я 6 лет прожила в Хорватии и должна сказать, что я никогда не ощущала дискомфорта только из-за того, что я иностранка. А все потому, что как в Хорватии, так и в Украине не имеет значения твои религиозные предпочтения, родной язык или же национальность.
Меня зовут Патрис, я из Камеруна. А я хочу сказать, что ситуация, которая происходит в Украине, это только касается политики стало. А я себе тут хорошо чувствую в Украине. Уже 3 года тут учусь, и я со всем дружу, поэтому я себе дома чувствую. Мы все народ, мы все дружбу, и так будет.
Я Анастасія Глуцька, я викладач кафедри української та світової культури та літератур і директор нашої навчально-виробничої телестудії. Мій батько військовий, я народилась в Білорусі, але останні 20 років проживаю у місті Києві. Я спілкуюсь в повсякденному житті російською мовою, але мені абсолютно байдуже, якою мовою до мене звертаються мої студенти – українською, російською чи англійською. Мені абсолютно все рівно, якого кольору у них шкіра або яку релігію вони сповідують. Україна має пам'ятати, що ми всі один єдиний народ – від заходу до сходу, від півночі до півдня.
Я Алім Абдулхаїров, народився і виріс в Криму. Зараз проживаю в Києві. А я дуже хочу спілкуватися українською, російською та кримськотатарською. Мені нема приводу, щоб розмовляти якоюсь іншою мовою. У мене є друзі з Сходу та Заходу. У мене є друзі вірмени, росіяни, українці. Але для нас немає якого бар'єру. Я не знаю, чому нас ділять. Я хочу жити в ненькій рідній Україні, хочу жити в єдиній Україні.
Мене звуть Олександра Єфименко, я родом із Крима, і майже все своє життя я прожила у місті Севастополі. Я говорю на украинском языке не потому, что меня заставляют или притесняют, а потому что я действительно люблю этот язык. Адже зовсім не важливо, якою мовою ти говориш, головне те, що ти людина, і усі ми єдині. Для програми «Студентський квиток» від Київського міжнародного університету.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!